Робимо нахили спинкою, фіксуючи стегна на одному місці. Плече відводимо назад і намагаємось за нього побачити стелю. Беремо руки у замок, вигибаємо поперек, зводимо лопатки. Далі горбатимо спинку, опускаємо голову до грудей та тримаємо на місці. Те саме робимо по колу в одну та іншу сторону, повністю розслабляючи спинку та шию при нахилі вниз та зводячи лопатки вгорі. Робимо нахили спинкою, фіксуючи стегна на одному місці. Плече відводимо назад і намагаємось за нього побачити стелю. Сідаємо на стегна, трохи відводячи стопи в сторони. Праву руку кладемо на праву п'ятку, ліву на праве коліно. Прогибаємось назад через праву сторону, намагаючись побачити протилежну стіну. Усе повторюємо в іншу сторону. Ліву руку кладемо на ліву п'ятку, праву на ліве коліно. Прогибаємось назад через ліву сторону, намагаючись побачити протилежну стіну. Тримаючись за п'ятки, відводимо таз уперед. Голову відкидаємо назад, як логічне продовження хребта. Відпочиваємо у позі дитини 30 секунд.